Тримається на тих, хто нагадують, люди без долі і падають, люди мозолі про
І запах війни, цей солодкий, страшенний сморід, відчували усі.
Коли пригнав хлопцям автівку, пікап, а в цей час ЗСУ відбивало Балаклію, Ізюм від орків. Козаки з аеророзвідки з оцим щастям в очах наввипередки мені розказували, як вони затрофеїли сучасний російський танк.
Переселенці в'яжуть
Задля людей.
Ми знайомі з тобою вже багато років.